Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and we're broadcasting today from the sanctuary of Eagle Mountain International Church, where we have the entire student body today of Kenneth Copeland Bible College.
Це передача «Переможний голос віруючого». І сьогодні ми транслюємо цю передачу з церкви Eagle Mountain, де зібрались всі студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Тому, будь ласка, привітайте їх сьогодні.
Would you give yourselves a hand this morning, please?
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord. We praise you and we thank you.
Дякуємо тобі. Ми прославляємо тебе і дякуємо тобі.
Oh, the glory of God, the love of God, the goodness of God.
Слава Божа, любов Божа, доброта Божа.
And that we have the privilege of learning, knowing, and understanding the force of faith in God, the invisible force, the creative force of our
І ми маємо привілей дізнаватись, знати і розуміти силу віри в Бога, невидимої сили, творчої, збудовуючи сили всемогутнього Бога.
and the awesome fact that as believers, we've been created in Christ Jesus.
І той приголомшливий факт, що ми, як віруючі, були створені у Христі Ісусі.
We are His <laughs> glory, new creatures in Christ, created again.
Ми Його творіння. Слава Богу! Нові творіння у Христі, створені заново.
Glory, oh, glory to God.
Слава!
Thank you.
Слава Богу, дякую тобі.
And we're talking about life and death, blessing and cursing, which is the way of mankind.
І ми говоримо про життя та смерть, благословення і прокляття, що є дорогою людства.
But we don't have to, I learned this from Brother Hagin.
Але ми не зобов'язані нею йти. Я дізнався про це від брата Хейгіна.
We have, Brother Kenneth that's for the value
Брата Кеннета Хейгіна. Це для наших глядачів, якщо, можливо, хтось не знає, ким був і є Кеннет Ірвін Хейгін.
radio and television audience, that maybe there's somebody in the world that doesn't now know who Kenneth Irvin Hagin was and is.
І через те, що він вже на небесах, це не означає, що його більше нема.
Just because he's in heaven doesn't make him a was.
Він і досі є. Він і досі живий. І він там разом з моєю мамою і татом.
He still is. He still is.
Я і досі думаю про те, якими вони були в цьому світі і які вони на небесах.
And he's there with my mother and my dad. Absolutely just, there's just thought, and do still think the very world of him, the very heaven of him now when they're out of this world.
А також про мого батька в вірі Орла Робертса, Евелін Робертс, Роні Робертс і Ненсі Робертс.
And my father in the faith, Oral Roberts, Evelyn Roberts, Ronnie Roberts,
Вона була одружена і загинула в авіакатастрофі. Про що мені не подобається говорити, бо це сердить мене.
and Roberts, well,
Цього не повинно було статися.
in an airplane crash.
Але ось ми, живі і здорові, вибираємо життя.
I don't like to get into it because it makes me mad. Well, anyway,
Отже, давайте повернемось до того, про що ми говорили останні 2 дні.
but here we are alive and well and choosing life.
І ми знову відкриємо 30 розділ, повторення закону, 19 вірш.
So let's go back where we have been for the last 2 days, and we'll go back to Deuteronomy 30,
Це говорить Господь. За свідків перед вами поставив я сьогодні небо та землю.
to the 19th verse again. Now, this is God speaking.
Що скажемо на це? У нас нема жодного виправдання.
I call heaven and earth to record this day against you.
Бо за свідків перед вами поставив я небо та землю.
What can we say to that? You have no excuse, because I call heaven and earth.
Є шлях небес і є шлях землі.
This is the way of heaven and this is the way of the earth.
І Господь каже, я запропонував.
That I have, you notice that's past.
І ви зауважили, що це говориться в минулому часі.
He has already.
Він
He has already.
вже це зробив.
I have
Життя та смерть запропонував я тобі.
before you life and death, blessing and cursing.
Благословення і прокляття. Вибери життя.
Therefore, choose life.
І тут йдеться про те, що це ви маєте зробити.
You is the understood subject of the sentence. You.
Ви. Тут ці слова звернені не до життя і смерті.
Life and death subject here.
Вони звернені до вас.
You are the subject.
Вони звернені до мене.
I am the subject.
І вони звернені до вас, наші глядачі.
Watching by television are the subject.
Ви виберіть.
You choose. It's your choice.
Це ваш вибір. А як ви вибираєте життя?
How do you choose life? You choose
Ви вибираєте Ісуса.
Amen.
Амінь. Ви вибираєте Його.
You choose him. Now notice this.
Отже, зауважте, щоб жив ти і нащадки твої, любив Господа Бога твого, слухав голосу Його і приліплявся до Нього.
That you and your seed may live. That you may love the Lord thy God, that you may obey his voice, that you may cleave to him, for, read it out loud, he is thy life and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord swore unto your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give to them.
Бо в цьому, прочитайте це вголос, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх, щоб перебувати тобі на землі, яку Господь поклявся дати батькам твоїм, Аврааму, Ісаку і Якову,
You live.
щоб ви жили.
He is our life.
Він наше життя.
He is our life.
Він наше життя.
So, how do you choose life?
Отже, як ви вибираєте життя?
Well, first place, you have to choose it by faith.
Передусім, вам слід вибрати його вірою.
Now, we read this, my son, forget not my law or teaching, but let your heart keep my commandments.
І ми читали наступне. Сину мій, навчання мого не забувай, і нехай серце твоє береже заповіді мої.
We read right there in the book of Hebrews, the 9th chapter, the 27th verse, it is appointed to all men once to die, not a time to die, not a day to die, once to die, and after that, the judgment.
Ми читали у 27-му вірші 9 розділу послання до євреїв, що всім людям призначено колись померти. І не існує якогось визначеного дня і часу. Призначено колись померти, а потім суд.
Amen.
Амінь.
Forget not my law or teaching, let your heart keep my commandments.
Навчання мого не забувай, і нехай серце твоє береже заповіді мої.
Let you, in your heart, you obey God because you love Him and because you want to.
В вашому серці ви слухняні Богу, бо ви любите Його. І тому, що ви хочете бути слухняними.
You just want to do that.
Ви хочете.
Well, we have a new commandment.
Що ж, ми маємо нову заповідь.
Jesus said so in the 13th chapter of John, right there at the supper that changed heaven and earth forever, because just a few hours after that, Jesus would go to the cross and he would die there and spend 3 days and nights in hell,
Так сказав Ісус в 13 розділі Євангелія від Івана, безпосередньо на тій вечері, яка назавжди змінила небо і землю. Бо через кілька годин Ісус піде на хрест, помре на ньому і буде 3 дні і 3 ночі в пеклі, складаючи викуп за нас від прокляття закону. Він забрав з собою до пекла наші гріхи.
redeeming us from the curse of the law.
Він забрав з собою до пекла наші хвороби.
He took our sins into that pit. He took our sicknesses into that pit.
Він забрав з собою до пекла нашу бідність і дав нам життя.
He took our poverty into that pit and gave us life.
Ми живемо в ньому.
We live in Him, and He lives in us.
І Він живе в нас. Євангеліє від Івана, 6 розділ, починаючи з 53 вірша.
John chapter 6, beginning with the 53rd verse.
Ісус відповів їм: Істинно, істинно.
Then Jesus said unto them, verily, verily. You got two verily.
Тут двічі говориться істинно. Істинно, істинно кажу вам.
Verily, verily, I say unto you, that very, verily,
Ось це істинно, істинно, фактично, це юридичний термін.
actually, that's a legal term.
Істинно.
Verily,
Істинно я кажу вам істину.
verily I tell you the truth.
Дослівно це означає те, що я кажу вам, є істиною і нічим окрім істини.
It literally means what I am telling you is the truth, nothing but the truth.
Це абсолютна істина.
This is absolute truth.
Істинно, істинно кажу вам,
Verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you.
якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не матимете в собі життя.
What's he talking about?
Про що Ісус говорив? Він говорив про вечерю завіту.
He's talking about the covenant meal that's coming.
Це були люди завіту.
Now, these are covenant people, and some of them knew very well what he was talking about, just couldn't take it.
І дехто з них чудово знали, про що він говорив, але просто не могли це прийняти.
You have no life in you.
Не матимете в собі життя.
Wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
We're talking about having life in us.
Ми говоримо про те, щоб мати в собі життя. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня.
Whoso eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day, for my flesh is meat indeed, my blood is drink indeed.
Бо тіло моє – це справжня їжа, і кров моя – це справжнє пиття. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той в мені перебуває, і я в ньому.
He that eats my flesh and drinks my blood dwells in me, and I in him.
Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 24-25 вірші.
1 Corinthians chapter 11, verses 24 and 25.
Це причастя.
That's communion. That's where we judge ourselves.
Це те, де ми судимо себе. Амінь.
Amen. As the living Father hath sent me, and I live by the Father, so that he eateth me, even he shall live by me.
Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною.
Now come down to the 63rd verse.
А тепер 63-й вірш.
It is the Spirit that quickens or makes alive.
Це дух животворить, а плоть ні на що не здатна.
The flesh profits nothing. Listen, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Послухайте. Слова, що я кажу вам, це дух і життя.
The word is life.
Слово Боже – це життя.
Let's go to Proverbs chapter 4.
Відкриємо 4 розділ книги Приповістей.
My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
What does attend mean?
Що означає прислухатись?
It not only means to pay attention to it means to put it first.
Це означає не просто звертати на них увагу, це означає ставити їх на перше місце. Ми з Глорією засвоїли це багато-багато років тому.
I learned many, Gloria and I both learned it many, many years ago.
Я пам'ятаю це.
I remember it. I can just see it in my mind in a 10-day seminar that Kenneth Hagin taught.
Я можу бачити в своєму розумі той 10-денний семінар, який проводив Кенет Хейген. І він сказав:
And he said, all that
всі, хто ставитимуть Слово Боже
would put the word first place in your life, please stand.
на перше місце в своєму житті, будь ласка, підведіться.
We jumped to our feet.
І ми підскочили.
Що це означає?
What does that mean? That the Word, now listen, the Word is life.
Що Слово Боже... Ні, послухайте.
This book is living
Слово Боже – це життя. Ця книга жива.
The Word is alive and sharper than any
Слово Боже живе і діяльне. І гостріше всякого меча двосічного.
dividing asunder the spirit and the marrow.
Воно проникає до розділення духа і душі, суглобів та мозку.
You get the marrow of your bones healed like that.
Ваш кістковий мозок зціляється в одну мить.
Leukemia healed.
Лейкемія зціляється вмить. І послухайте наступне.
Listen to
В цій книзі
this book, the promises and the facts.
є обітниці і факти.
Isaiah 53 was a promise.
53 розділ книги Ісаї був обітницею.
1 Peter 2:24 is a fact.
1 Петра 2,24 – це факт.
By his stripes we were healed.
Ранами його ми зцілились. Якщо ми зцілились, то ми зцілені.
If we were healed, we are healed. If we are healed, I am healed now.
Якщо ми зцілені, то я зараз зцілений.
I don't care what the symptoms are.
І мені байдуже, які в мене симптоми. Амінь. Ми не можемо ходити в цьому, йдучи з цим на компроміс.
But we cannot compromise that and walk in it. Mm-mm. Well, Brother Copeland, I've got COVID.
Ну, брате Коупленд, в мене ковід.
I don't care. Get out of bed.
Мені байдуже. Підводьтеся з ліжка.
You don't have to be in bed.
Вам не потрібно залишатися в ліжку.
Get up from there.
Підводьтеся, вдягайтеся.
Go get dressed.
Підіть, з'їжте щось.
Go eat something. I don't care whether you have any appetite or not.
Байдуже, чи є у вас апетит, чи ні.
You tell your body tell you what to eat.
Ви говорите своєму тілу, що йому їсти. І не дозволяйте своєму тілу говорити вам, що вам їсти.
Get up from there.
Підводьтеся. Не лежіть в ліжку.
Lay in bed. Lachey, will that work or not?
Лашия, це спрацює, правильно? Це спрацювало для тебе, чи не так?
It did for you, didn't it? And you had a liver that wasn't hurting much.
Твоя печінка була повністю уражена. Рак печінки.
Liver cancer. Now, from what I'm told by medical people, that's one of the cancers there is.
І якщо я правильно почув від медиків, це один з найгірших видів раку. Він просто руйнує печінку.
Destroys. But her dad,
Але її тато,
that apostle of God,
апостол і служитель Божий, наказав їй,
ordered her. He didn't ask her.
він не просив її, він сказав: підводься, підводься з ліжка.
He said, you get up. Get up from there.
Лашиї сказали, що їй залишилося жити не більше 30 днів.
She had been told she didn't have but 30 days to live.
Але вона підвелась.
She got up. She refused to go to bed.
Вона відмовилась повертатись до ліжка.
Got up and got dressed.
Вона підводилась, одягалась і перебувала в слові вдень та вночі, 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 вдень та вночі.
And got in the Word night and day, and day and night, and night and day, day and night, night and day, day and night, night and day. And the 28th day she knew in her heart she was.
І на 28-й день вона знала в своєму серці, що була зцілена. Але вона зачекала всі 30 днів і прийшла на обстеження.
But she stayed the whole 30 days and went back for her examination.
І що там відбулось? Туди прийшли 5 спеціалістів.
And what was it? 5 specialists that came in there.
Вони повністю просканували її, за винятком хіба що носа.
I mean, they x-rayed everything but her nose.
І не знайшли жодного раку.
Слова – це життя. Ісус сказав: мої слова – це дух, і передусім ви повинні вкладати їх у свій дух, щоб вони виходили звідти і переходили в ваше тіло. Слава Богу! Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе! Дякую тобі, Ісусе! В мене ось тут на лівій руці була невеличка пляма розміром з зернини рису.
Right there, the size of a grain of rice. And I looked at it, what in the world is that anyway?
Я подивився на неї і подумав, що це? Я почухав її, і вона дещо зволожилась.
And I scratched at it,
А потім запалилась.
and it wept up there a little bit.
І я подумав, що ж, я не знаю, що це.
And then it got sore. And I thought, well,
Тож я піду і перевірю це.
I don't know what it is. I'll just go have it checked.
Прийшов лікар, подивився на це.
And
Темношкірий лікар-спеціаліст.
looked at it and walked in there,
Це експерт в цій галузі. І коли я зайшов туди,
he's a specialist and a black man,
я не знаю, в ньому було щось таке,
sharp,
що я просто знав.
and
До мене прийшло це усвідомлення, що я був в правильному місці.
just something about I just knew I was in the right place.
Я назвав своє ім'я, і він сказав: «Так, брате Коупленд, я знаю, хто ви».
And I introduced myself. He said, yes, Copeland, I know who you are.
І він сказав: «Моя бабуся, здається, його бабуся і дідусь».
And he said, my grandmother, I think he said grandmother, grandfather.
Він сказав: «Вони ваші партнери».
He said, you're your partners. I thought, hey, I'm in good hands here.
І я подумав: я в надійних руках.
<laughs> So they
Тож вони зробили біопсію.
came back and he said, well, he said, it's cancer.
Потім він повернувся і сказав: що ж, це рак.
I said,
Я запитав: серйозно? Він відповів: так, це рак.
yeah, he said, it's cancer. I said, well,
І я сказав: гаразд.
so what do you do?
І що ви робите? Я одразу звернувся до 5 розділу послання Якова.
Straight to James 5. I read James 1, 2, 3, and 4.
І я прочитав перший, другий, третій і четвертий розділи послання Якова. Я переконався в тому, що я був в вірі, без жодних сумнівів, перш ніж перейти до 5 розділу.
And made very sure I was in faith, nothing wavering, before you get over to James 5. And so I called my pastor, George Pearsons, and George and Terry came over to the house.
І я зателефонував моєму пастору Джорджу Пірсонсу, і Джордж і Террі приїхали до нас додому.
Kelly was out of town, and so was John.
Келлі і Джон тоді були відсутні.
We had both of them on the phone.
Вони зв'язались з нами по телефону, і я тримав свою руку ось так.
And I held my hand out there like that.
And Pastor George put that oil in his hand and touched that.
Пастор Джордж капнув оливу собі на руки і торкнувся того місця.
The moment he touched it, there was a shock in my hand.
І щойно він торкнувся його, мою руку наче вдарило струмом. І потім я почав сміятися.
And then I started laughing.
Я радів.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Well, then I had to go over to another specialist.
Потім я пішов до іншого спеціаліста, і він дав такі вказівки.
And he said, now, the instructions this.
Плануйте, що вам доведеться побути тут 2, можливо, 3 години, бо лікар зніматиме це шар за шаром, доки не залишиться жодних ракових клітин.
Plan to stay from 2 to maybe 3 because he will shave
Тож я зайшов туди і зробив те, що мені сказали.
little
І мені зняли перший шар.
shavings in that
Знадобився якийсь час, щоб зробити його аналіз.
until there are no more cancer cells. So I came, did what they said.
Потім лікар повернувся і сказав: що ж, містере Коупленд,
They did their little shave, and they came back.
там немає жодних ракових клітин.
I don't know however long it took to analyze it.
Я і сам це міг їм сказати.
They came back in and said, well, Mr.
Але вони це зробили за мене.
Copeland, there are no more cancer cells there. Well, I could have told them that.
Вони виконали чудову роботу.
And so they sewed it up.
І цей шрам майже не видно.
They did such a good job, you can hardly see the scar. Amen.
Амінь.
Why?
Чому?
My body's too full.
Бо моє тіло занадто наповнене життям.
John G. Lake.
Джон Джі Лейк.
If you don't know who John G.
Якщо ви не знаєте, ким був і ким є Джон Джі Лейк, тоді придбайте для себе його книгу.
Lake was and is, then get the book. We published a book of his sermons and his life.
Ми видали англійською мовою книгу його проповідей. І в цій місцевості, де він перебував, була епідемія бубонної чуми.
So he was in an area of the bubonic plague.
Люди всюди помирали. Вони були в Південній Африці.
People were dying, I mean, all around them.
І британці пропонували близько $1000 на день будь-кому, хто їм допоможе з цим.
They were in the and the British had offered
Бажаючих не було.
what was amounted to $1,000 a day back there then for anyone that would help them.
Ніхто не хотів навіть наближатися до тих людей. І Джон Лейк разом зі своєю командою поїхав туди.
Nobody wanted, they wouldn't even get close to the people. Well, Lake and his team just went right on in there.
І він не захворів. Британці надіслали туди лікарів та вчених, намагаючись більше дізнатися про цю хворобу.
Never did get it. And so Britain had sent doctors and scientists in there just trying to learn more about this disease.
І вони запитали в нього, чому він не захворів. Люди помирали від тієї хвороби з піною в роті.
And they asked him why he did not get
А Джон Лейк сказав:
And he said,
візьміть зразок цієї піни
you know, people die with that disease, frothing at the mouth.
і подивіться на неї під мікроскопом. Тож вони так і зробили.
He said, take that's
Той вірус був в ній дуже активний.
a sample of that froth and put it under a microscope.
І Джон Лейк сказав: покладіть інший зразок цієї піни на мою долоню
They did. It was teeming with the virus.
і подивіться на неї під мікроскопом.
He said, now, take another Now put another in the palm of my hand.
І там цей вірус був мертвий.
Now put that under the microscope.
Тоді він сказав:
And all the virus was dead.
віра в Бога і помазання Боже в духовній сфері є тим,
He's the one that said, faith
чим є електричний струм в природній, фізичній сфері.
and the anointing of God is to the spirit realm what electricity is.
І в той час електрика і її широке використання були чимось новим.
Back then, electricity and widespread use of it.
А що ви маєте на увазі, коли говорите це?
Now, what do you mean by that?
Що існують конкретні закони, які керують фізичними законами електричного струму.
There are very definite laws that govern the physical laws of electricity.
Ми це знаємо.
Well, we know that. I mean, how many of you used electricity this morning in some form?
Я маю на увазі, хто з вас сьогодні вранці якимось чином користувався електричним струмом?
Everybody in the house.
Всі.
Amen.
Амінь. Той самий струм, який благословив вас, зробив вам тост, вімкнув вашу мікрохвильову піч, щоб підігріти те, що вам потрібно було підігріти, і холодильник, який охолоджує те, що вам потрібно охолоджувати.
That same electricity that blessed you, toasted your bread, and turned on the microwave that heated up whatever you needed heated up, and the refrigerator that cooled whatever you needed to be cooled. If you misuse the laws, it'll kill you.
Але якщо ви неправильно користуватиметесь законами електричного струму, він вб'є вас.
It will kill you. It like to kill me one time.
Він вб'є вас. Одного разу він мало не вбив мене. Це було ще в дитинстві.
And they built a back porch on our house, and then they enclosed it,
Позаду нашого будинку ми добудували ганок, який потім перетворили на кімнату.
and I slept out there on that, out in that, on that, what was a sleeping porch at first, and then that was my room from then on.
І я там спав. І те, що спочатку було ганком для відпочинку, згодом стало моєю кімнатою. Я зайшов туди. Моє ліжко стояло поруч з вікном.
And I went out there.
Це була задня стіна будинку, і те вікно було відчинене.
My bunk beds were right up next to the window that had been the back of the house,
А там стояла маленька лампа. Тож поруч зі мною, де я спав, стояла маленька лампа.
but that window was open, and there was a small lamp
Підлога була бетонна, і вона була трохи зволожена.
I slept on the bottom, and a small lamp under there.
Я зайшов туди, і вийшло так, що я був заземлений.
Well, the floor was concrete,
Мої ноги стояли на тій мокрій підлозі.
and the floor was a little bit damp.
І я торкнувся до лампи, щоб вімкнути той вимикач.
I walked out there. I was well grounded. I had my feet on the floor and reached in here, and I caught hold of it and squeezed that little button.
І коли я зробив це, мене, якщо можна так сказати, схопило,
And when I did, <clears throat> it got me, man.
що я не міг його відкинути.
I mean, I couldn't shake it.
Я не міг від нього звільнитись, мене трусило.
I couldn't get loose from it. And I was doing this.
Мій тато в цю мить стояв біля будинку, поруч з тим вікном.
My dad was standing just inside that window.
І він знав, що потрібно було робити, бо його теж мало не вбило. Тож він схопив руками той дріт і повністю вирвав його.
Now, he knew what to do because he liked to got killed that way. And he grabbed that cord with both hands and yanked the cord completely and yanked the lamp out of my hand and took that lamp out of the socket.
Він вирвав з моєї руки ту лампу і висмикнув вилку з розетки. А я вже майже набув іншого кольору.
I had already begun to change colors.
І протягом всіх цих років Д'явол неодноразово намагався вбити мене.
Over the years.
І, як сказав один чоловік, воно схопило мене, але не схопило дуже міцно. А наш час вичерпано. Віддайте Господу хвалу, слава Богу. Дякую тобі, Ісусе.
Дякую, дідусь. Та аудиторія, яку ви бачили сьогодні на передачі, це студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Протягом цього тижня брат Коупленд навчає у цьому коледжі, який знаходиться на території місії Кеннета Коупленда. І, звичайно ж, ви знаєте, що є ця багата історія слова віри, яка є результатом більше як 50 років служіння Кеннета і Глорії Коупленд. Ви розумієте, що ваше сьогоднішнє життя є результатом ваших слів і ваших рішень. Якщо ви дивитесь навколо і вам не подобається те, що ви бачите, ви прямо зараз можете змінити напрямок свого життя. Ви робите це, вибираючи Ісуса. Ви робите це, роблячи Його Господом вашого життя. Я знаю, що багато з тих, хто дивиться цю передачу, народжені згори, наповнені Духом Святим. Але, можливо, є ті, хто дивиться нас сьогодні, і ви ніколи не молились цією молитвою, ніколи не робили Ісуса Господом свого життя. Це означає, що ви і досі є самі собі Господом, самі собі Богом.
What you see, I would recommend
І якщо вам не подобається те, що ви бачите, я рекомендую вам змінити Бога.
you need to make Jesus the Lord of your life, and it's so simple.
Вам потрібно зробити Ісуса Господом вашого життя, і це дуже просто.
Just pray this prayer out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Помоліться вголос разом зі мною наступною молитвою. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that Jesus died for me and he was raised again for me.
Я вірю в своєму серці, що Ісус помер за мене, і Він воскрес для мене. Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord. Lord Jesus, take my life and do something with it.
Господь Ісус, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом. Я нове творіння в Тобі.
I am a new creation in you. My life is yours, Lord Jesus.
Моє життя належить Тобі, Господь Ісус.
Amen.
Амінь. Я знаю, що це проста молитва, але якщо ви помолились цією молитвою, тоді, як говорить Біблія, ви народились згори.
Now, I know it's a simple prayer, but if you prayed that prayer, then the Bible says you are born again, which means today is the first day of the rest of your life.
І це означає, що сьогодні перший день вашого нового життя.
And what you need to know is God has a plan for your life and your future is bright.
І вам потрібно знати, що Бог має план для вашого життя і у вас світле майбутнє.
And we want you to continue to grow in your understanding of who Jesus is in you right now and who you are in Him.
І ми хочемо, щоб ви продовжували зростати у вашому розумінні того, ким Ісус зараз є у вас і хто ви у ньому.
Kenneth Copeland Ministries has a free salvation package that they want to send to you that includes a book
Місія Кеннета Коупленда має книгу «Все це він зробив для вас», яку ми хотіли б надіслати вам абсолютно безкоштовно.
А також буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію, і його ми теж надішлемо вам безкоштовно. Всі наші передачі та інші безкоштовні матеріали ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. І на закінчення я хочу привітати з днем народження мою бабусю Глорію Копленд. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.